Віру здобути і наслідування Спасителя нашого здобути. І якщо помиляємось, справжнє покаяння здобути. Це наша турбота про себе. Тоді Бог може простити і прийняти, і надати спасіння. Бо Він Бог-Спаситель. Ім'я Його Бог, що спасає. А у тих, хто несе смерть, своя турбота, як у Ірода. Своя мета. І чи був здатний той Ірод на покаяння? Чи здатні ті, що нищать немовлят, на покаяння? Чи принесуть вони подібні плоди? Ми про це не знаємо. Це таємниця. Колись, можливо, ми ж залишаємося з Богом, який несе спасіння, який потребує нас як своїх наслідувачів, що так само несуть і відстоюють, і захищають добро, правду, любов і свободу. І хто захищає, той з Богом. Той Бога прийняв, той наслідує Його. Хто не захищає, тому вже треба каятися. Може, буде щирим покаяння, тоді Бог спасе, але віра і наслідування насправді це перша умова. Покаяння друга. Бог, який хрестить Духом Святим, Він благодаттю своєю хрестить, любов'ю, правдою і свободою хрестить. Прийми і неси в світ.
Не відхиляючись від цього, прийми і неси в світ. Захищай, турбуйся, утверджуй. Саме з цього, з такого хрещення Духом починається наше спасіння. Амінь.